Купуючи смартфон, ми розраховуємо, що він буде служити нам як мінімум два-три роки. Проте падіння, розлита рідина чи просто сильний удар ставлять масну крапку в наших планах. Однак ми знаємо, як цьому запобігти. Сертифікат Save Plus. Впродовж року, якщо раптом виявиться, що ваш смартфон має якийсь заводський брак, ми одразу замінимо його на новий, без зайвих запитань. Ба більше, вам не доведеться ламати голову над тим, як налаштувати новий пристрій під себе, щоб було як раніше, бо ми встановимо всі необхідні застосунки, перенесемо усі ваші файли на новий пристрій аж до останньої фотографії, поклеїмо захист на дисплей, а також бонусом чистка та діагностика вашого смартфону за наш рахунок впродовж року. Ви запитаєте, а якщо смартфон вийде з ладу через залиття, падіння чи інші механічні пошкодження, що тоді? Ми відповімо – спокійно. Навіть за розбитий чи залитий рідиною смартфон ми повернемо вам до сімдесяти п'яти відсотків на бонусний рахунок для покупки нового смартфону. Ви, мабуть, чули від друзів та знайомих із С Ш А та Європи, як вони щороку із мінімальною доплатою купляють собі найсвіжіший флагман. Що ж, тепер в Україні є аналогічна фішка. Тому що з сертифікатом Save Plus у вас завжди буде актуальний смартфон, бо впродовж року ви можете принести свій пристрій назад, і ми повернемо вам до сімдесяти п'яти відсотків на бонусний рахунок для покупки нового. Буде ще одна приємність. Через рік ми повернемо сімдесят п'ять відсотків вартості сертифікату Save Plus на ваш бонусний рахунок, яким ви зможете оплатити до двадцяти п'яти відсотків вартості товару. Максимальний захист, мінімальні ризики, максимальна вигода, мінімальні витрати. Сертифікат Save Plus коштує двадцять п'ять відсотків вартості смартфону, а забезпечує сто відсотків захист на цілий рік і навіть більше. Отож, неважливо, чи твій смартфон розбитий, залитий рідиною, чи просто є бажання оновитися. Із сертифікатом Save Plus ви гарантовано отримаєте сімдесят п'ять відсотків вартості пристрою при купівлі нового.